Ну а далі у нашому ефірі ми будемо говорити про те, що українські студенти зможуть вчитися безкоштовно в обмін на згоду на службу у Збройних силах України. У Верховній Раді вже зареєстрували відповідний законопроект з метою стимулювання студентів до мобілізації. Більше про це будемо говорити далі. Зокрема, до нас доєднується до нашої розмови ініціатор цього законопроекту, це народний депутат України Георгій Мазурашу, а також разом з ним і освітній омбудсмен України Сергій Горбачов.
Так, і ми не можемо твердити, що точно будуть це робити українські студенти, тому що справді це зараз лише ініціатива, попри те, як вона працюватиме, чи потрібна і важлива вона, зараз будемо говорити у нашому ефірі. Товариство, ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися насамперед.
Вітаю.
Вітання.
Так, і коротко ось до пана Георгія запитання. Чому виникла ця ініціатива, як вона би мала працювати, якщо її все ж таки підтримують українські нардепи?
Я дякую вам, що ви уточнили, що це лише законодавча ініціатива, тому що у нас іноді в суспільстві законопроекти, які вміло, а іноді маніпулятивно і навіть брехливо розкручують, то обговорюють так, ніби вже це ухвалені закони. Я звертаю вашу увагу, що це альтернативний законопроект, поданий до законопроекту, яким колеги пропонують залишити без можливості мати відстрочку від призову по мобілізації значну частину там студентів-аспірантів. І також звертаю увагу, що оскільки великий резонанс був навколо того поданого законопроекту, там за підписами трьох колег по парламенту, то на прохання виборців я підходив до автора, до першого підписанта цього законопроекту Федора Веніславського, і уточнював, чи норма щодо 30 років, да, тобто щодо початку навчання до 30 років для того, щоб зберегти відстрочку, стосується всіх. І він мені чітко сказав у залі Верховної Ради, що це стосується лише тих, тобто потреба до 30 років, якщо наступну якусь освіту, тобто він уточнив, що якщо, маю на увазі, якщо повторно якусь освіту здобуває, а якщо громадянин отримує першу певного рівня наступного, да, наступного там рівня, там вища освіта або там аспірантура, це вже третій рівень освіти, так, то, мовляв, незважаючи на те, що він там, наприклад, розпочав навчання після 30 років, все одно збережеться право на відстрочку.
Я подав альтернативний законопроект тій законодавчій ініціативі, тому що не секрет, я переконаний, що немає сенсу, незалежно від того, що написано на даний час в чинному законодавстві, незалежно на те, що багато хто там акцентує, так і правильно, що це обов'язок всіх громадян, там захищати вітчизну, це зрозуміло, але я кажу, що немає сенсу намагатися якось залучати або затягувати, там, да, заганяти в армію погрозами і примусом будь-кого, тому що вони там не потрібні, і є там багато публічних навіть висловлювань.
Пане Георгію, якщо без лірики конкретно по пунктах законопроекту, тому що насправді маємо небагато часу і, власне, будемо також консультуватися і хочемо почути думку освітнього омбудсмена нашої країни.
Так, ну, в принципі, коли великий дефіцит часу, можна було взагалі не набирати. Дякую, що ви хоча б цікавитесь, тому що, як правило, поширюють якісь маніпуляції і так.
Ні-ні, ну невеликий дефіцит часу, так.
<laughs> Да, я вам кажу просто не лірику, я кажу конкретні речі, тому що ми насправді такою позицією, коли ми намагаємося заганяти погрозами і примусом, завдаємо великої шкоди і армії, власно, і обороноздатності, і країні в цілому. Тому я на цьому акцентую. Це не лірика, це дуже важливі речі. Нам треба дбати про обороноздатність. Тепер щодо студентів. Є студенти, які залишили навчальні заклади і пішли на фронт. Їм респект і вдячність. Для них, я вважаю, що треба всіляко піднімати мотиваційну сторону. І це я пропоную теж і інших законодавчих ініціативах, які, на жаль, там, якщо їх маніпулятивно не розкрутять, то, як правило, не дуже звертають увагу там суспільство, да, блогери і так далі. В цій ситуації стосується це, знову ж таки, тої ж лінії, що треба мотивувати, а не намагатися заганяти. Тобто, якщо в першому, ну, в основному законопроекті пропонується просто позбавити там енну кількість студентів, аспірантів права на відстрочку і загнати їх в армію, так, то я пропоную стимулювати студентів, тих, які потенційно готові, відчувають в собі там і здоров'я, що мають підтвердити і комісія, так, і відчувають в собі моральні сили стати на захист вітчизни, щоб вони мали і матеріальний стимул піти в армію і уже як герої, скажімо так, отримати цю освіту безкоштовно. Це, звісно, що стосується тих, які навчаються на контракті, тому що є і ті студенти, які вступили і навчаються на, ну, там, на умовах держзамовлення, вони теж, звісно, що можуть йти на добровільній основі, і я на цьому роблю акцент, що треба робити все для того, щоб громадяни, незалежно від того, чи це студенти, чи інші, там, інших занять, щоб вони хотіли і мали впевненість, що якщо вони підуть служити, вони не стикнуться з тими проблемами, з якими стикаються зараз військові, коли там вони не можуть там по року і більше отримати статус учасника бойових дій, або там інваліда війни, на жаль, теж я стикаюся з цим як народний депутат і намагаюся якось посприяти. Тобто, щоб вони розуміли, що держава точно їх надійно забезпечуватиме і надійно захищатиме в соціальному плані, в тому числі. Про це мова.
Пане Георгію, так, ми вам дякуємо, але просимо залишатися з нами на зв'язку, тому що ми сподіваємося на дискусію. Сергій Горбачов – це освітній омбудсмен нашої країни. Пане Сергію, вітаємо вас також, дякуємо за те, що ви з нами. І ось якщо ми говоримо про ініціативу пана Георгія, чи є, можливо, якісь певні альтернативні ініціативи або ж закони за кордоном?
Вітаю.
І загалом, як би, на вашу думку, ця модель мала би працювати чи не працювати?
Ну, по-перше, я дякую пану Георгію за привернення публічної уваги до цієї дійсно важливої теми. Дійсно, треба не лише держава має оперувати не лише засобами примусу, а й засобами мотивації, це правильно. От сам по собі законопроект пана Мазурашу є дуже сирим, звісно, там один рядок буквально доданий, і він потребує дуже ретельного опрацювання, тим більше, що в українському законодавстві вже є стаття 12, частина 22 закону України про пільги для учасників бойових дій, там де йдеться, і там вказано, що учасники бойових дій мають право на безкоштовну вищу професійну або технічну професійну освіту. Тому тут, власне, як новація, вона полягає в тому, що треба привертати увагу. Стосовно закордонного досвіду, скажімо, там, де держава відповідально ставиться до захисту країни, до захисту держави, вона йде шляхом не лише примусу, як було сказано, але й шляхом мотивації. Ми проаналізували досвід Сполучених Штатів і Ізраїлю у цьому сенсі. Ну, в Ізраїлі, ви знаєте, всі служать і всі отримують певні пільги для подальшого навчання. Там дуже цікава, дуже складна система, під яку не один рядок законопроекту, під яку існує цілий просто величезний кодекс законів, пов'язаних з пільгами для військовослужбовців, учасників бойових дій в Ізраїлі і так само в Сполучених Штатах. Там є три закони про пільги для учасників освітніх дій, учасників бойових дій, от відносно освіти, цей досвід варто ретельно вивчити. І тут, знаєте, дуже багато питань виникає з реалізації цього законопроекту, бо от відразу виникає питання, а яким чином забезпечити справедливість під час зарахування, коли приходять люди з статусом учасника бойових дій? І от уявіть собі, що прийшло 500 людей, учасників бойових дій, на певну якусь дуже популярну або таку, знаєте, конкурентну спроможну спеціальність в університеті. От як обирати, кому дати можливість, хто не пройде. Тобто тут далі питання, от пан Георгій використовує добровільно погодилися під час мобілізації. Ну, я так приблизно цитую. Виникає питання, а з якого моменту наступає ця добровільність? От людина отримала повістку вже, приходить до центру комплектування і каже, а я хочу добровільно. От. Ну, то це суто технічні речі, але вони важливі, бо в законопроекті має значення кожна кома, кожне слово. Тому ініціатива правильна, я її підтримую, але так само я розумію, що це просто величезна купа подальшої роботи з тим, щоб це робити, впроваджувати. І найголовніше, от зараз я не знаю точних цифр, їх не знають не військові, скільки у нас людей є учасниками бойових дій, ну, можу припускати, що їх близько там, ну, точно більше 500 тисяч. Да? І ми маємо розуміти, що якщо всі ці люди скористаються своїм правом на навчання в закладах вищої, фахової, передвищої, професійної освіти, то це гроші, це великі гроші, і відповідно Мінфін, як завжди, буде займати позицію «грошей нема, але ви тримайтеся». От, тому тут дуже багато, дуже великий комплекс питань, з якими треба працювати. На загал, завершуючи, правильна ініціатива, держава має підтримувати тих, хто її захищає, у тому числі певним рівнем більш легкого доступу, більш справедливого доступу до різних видів освіти.
Пане Георгію, для того, аби десь фіналізувати нашу так, репліку, власне, хотів передати вам.
Якщо дозволите, я уточню. Там, да, дякую, що ви підтримали, і ви правильно зауважили, що це сирий, тому що насправді він дуже швидко був підготовлений просто як альтернатива тому. Тобто я проти насильства будь-яких проявів і проти того ознак там ставлення до людей як до рабів в цілому. Але це не може стосуватися всіх, тому що, ну, скажімо так, ця альтернатива стосується тих, які вже є студентами. Тому те, що передбачено в 12 статті, яку ви цитували, це стосується просто права громадян, які є учасниками бойових дій, а ці зміни, вони стосуються лише тих, які вже є студентами. Тому якби ті, які, наприклад, пішли навчатися на умовах контракту, вони могли би в разі, якщо підуть і напишуть заяву, да, що доброволець, тобто він не підлягає зараз, а підлягав би в разі там за задумом Веніславського, підлягав би вже мобілізації, тому що він, наприклад, отримує там другу вищу освіту або там після 30 років вступив, так, і теж на другу або в аспірантуру, і тоді він би вже був би добровольцем, тому що він прийшов в військкомат сам, написав заяву, що я даю згоду на те, щоб мене мобілізували під час воєнного стану, я готовий стати на захист вітчизни.
Ну і також, пане Сергію, про фіналізацію ми говоримо, оскільки двічі надали слово пану Георгію, то ми за певний паритет і законотворців, і паритет представників освіти, тому слухаємо вас.
Я дуже коротко.
Тут питання виникає ось яке. Якщо людина мобілізована, і вона де-факто і де-юре вже УБД, учасник бойових дій, і на неї розповсюдяться всі ті гарантії, які визначені статтею 12, частиною 22 відповідного закону. Тому тут це є певна надлишковість законодавства, ну мені так видається, але я думаю, що до 23 статті закону про мобілізаційну готовність варто вносити зміни, і те, що пан Георгій пропонує такі зміни, це дуже гарний привід для дискусії і для обговорення в профільних комітетах, і в комітеті оборонному, і в комітеті з питань освіти. Тому тут є поле, над чим думати і як пропонувати нашим захисникам можливість подальшого навчання в закладах різного рівня, різних фахових галузей. Дякую.
Дякуємо вам також вам. Дякуємо за те, що змогли доєднатися до нашого ефіру і розказати, власне, і про цю ініціативу, і про ваші, пане Сергію, думки з приводу цього потенційного законопроекту. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Георгій Мазурашу, народний депутат України, і Сергій Горбачов, освітній омбудсмен України.